Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Що вам потрібно знати зараз? Інформація, порада від вищих сил. Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухаєте, дивитесь. Ваша сигніфікація, варіант по першому та другому варіанту. Ваша сигніфікація, варіант по першому та другому варіанту. І тепер дивимося, що вам потрібно знати зараз. Інформація, порада від вищих сил. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Говорять, що якщо на даний момент ви знаходитеся в розчаруванні, три біди на серці, говорять саме по відношенню до фінансового, матеріального благополуччя і достатку, до реалізації планів. Ну, говорять, що в найближчий час буде поставлено крапку і буде трансформована ваша ситуація. Тому якщо на даний момент, а хтось із вас 100% знаходиться у розчаруванні, в негативних емоціях, негативні думки по відношенню до фінансового благополуччя і достатку і загалом до ситуації реалізації. Говорять саме про те, що трансформація відбудеться, це що стосується побутового рівня. Саме ті люди, які займаються практиками, то у вас саме трансформація відбудеться відносно самої ситуації. Можливо, декому потрібно буде взаємодіяти із старший аркан смерть, показує саме про те, що в якому направленні ви будете рухатись і з ким ви будете взаємодіяти. І що вам в подальшому дасть можливості покращити ситуацію в своєму житті відносно фінансового благополуччя і достатку.
Ну, загалом, якщо ви на даний момент знаходитесь в розчаруванні, а більша частина з вас має саме негативні емоції по відношенню до фінансового матеріального благополуччя і достатку, то говорять, що ваша ситуація трансформується в найближчий час. Зміни відбудуться, і ви отримаєте або ясність розуміння, або шанс, можливість на реалізацію планів і досягнення саме позитивних змін по відношенню до фінансового благополуччя і достатку. Трансформація, зміни навчання, реалізація, щоб не включала саме даний життєвий етап в себе, це навчання, отримання знань, праця, кропітлива праця по відношенню до ситуації. Потрібно буде навчатись, потрібно буде бути активним, самодостатнім по відношенню до ситуації. Ну, говорять 100%, що трансформація, зміни відбудеться, поставлено буде крапку на розчаруваннях в вашому житті, на негативній ситуації по відношенню до реалізації фінансового і матеріального благополуччя і достатку. Ну і таким чином ви в подальшому досягнете результативності в своєму житті. Насамперед, зрозумійте, що на даний момент, чому чітко надається інформація, впевнена інформація по відношенню до вашої ситуації, а саме для того, щоб ви досягнули рівноваги балансу внутрішнього відносно емоційного стану, емоційного наповнення, де й загалом, щоб ви наповнювали, щоб ви були в балансі, в рівновазі, тому що потрібно буде йти в нове починання, потрібно діяти, потрібно активно проявлятися, а при цьому потрібно бути в ресурсі для того, щоб досягати результативності по відношенню до власної реалізації, ну, і бути активною по відношенню до ситуації. Чого буде потребувати ситуація, вам потрібно включатися і діяти для того, щоб досягнути результативності. Саме для цього надається вам впевнена інформація. Що вам потрібно знати зараз? Інформація і поради від вищих сил, варіант по першому варіанту. Ви пропрацьовували, долали саме емоційні ситуації, пропрацьовували негативні емоції, переливали з пустого в порожнє тривалий час і не мали ясності розуміння, але говорять, що чому вам і дадуть ясність розуміння по відношенню до вашої ситуації, а саме для того, щоб ви наповнили, щоб ви були в ресурсі, і вам потрібно досягнути наповнення і рівноваги балансу, гармонії внутрішньої, для того, щоб діяти, для того, щоб боротися, для того, щоб в подальшому досягнути результативності в своєму житті. Так у вас в подальшому період активної діяльності, але по відношенню до ситуації, якщо Ви будете в ресурсі, то ви результату позитивного по сонцю досягнете, і ви будете щасливі саме від того результату, як зміниться ситуація. Так тривалий час знаходились в бездіяльності, переливали з пустого в порожнє, все думали і гадали, яким чином діяти, ну і як вчиняти по відношенню до тієї чи іншої ситуації. Багато негативних думок. Реально по відношенню до ситуації ви навіть мали невпевненість, що загалом зможете змінити ситуацію і зможете досягнути результативності в своєму житті. Ну і говорять, що які б думки не були, і як би ви себе не почували раніше, що б не відбувалося в вашому житті раніше, ситуація зміниться на позитив, ви досягнете результату, результативності і будете відчувати власне задоволення і наповнення по відношенню до тих змін, які будуть відбуватися в вашому житті. Вам потрібно попрацювати негативні думки. Є людина, яка працює за вашою спиною, по відношенню до вашої реалізації, веде свою гру, щоб ви не були в ресурсному стані. От чому вам вищі сили звертають увагу саме на цю частину, на це питання? Ну, тому що вам потрібно зцілитися, вам потрібно наповнитися і вам потрібно бути в ресурсному стані для того, щоб своєчасно реагувати, для того, щоб досягати результату, для того, щоб конкурувати і бути конкурентноспроможною людиною, активною, самодостатньою, ресурсною, наповненою. Щоб могли саме займати активну позицію, а не пасувати по відношенню до вашої ситуації саме з тією людиною, яка веде гру за вашою спиною, яка лицемірить, яка негативно діє і яка бажає досягнути результативності, позитивного результату в свій бік по відношенню до боротьби, протистояння, до негативних на ситуацію в вашому житті, ну і загалом. Це, що стосується благополуччя і достатку вашого. Ви повинні бути в рівновазі, балансі. Вам говорять, що ви маєте ключі для того, щоб зробити вірний вибір і вірні дії по відношенню до ситуації. 100% вірними не буде ваш настрій, якщо ви будете сумувати, бо знаходитесь в апатії і в бездіяльності по відношенню до ситуації. Навпаки, вам чітко вказують на те, що у вас є ключі, ви знайдете для себе підказку, яким чином вам діяти, що вам вибрати, який вибір зробити для того, щоб в подальшому досягнути результативності в своєму житті.
Порада саме для вас, варіант по першому варіанту. Ясне розуміння не загалом. Якщо ви будете самодостатні, цілеспрямовані, наповнені, ресурсні, то ви досягнете того, чого бажаєте. І якщо будете проявлятися активно, цілеспрямовано діяти і рухатись до цілі, до результату, то от саме таким чином, завдяки вашій активності і працездатності, ви зможете досягнути результативності як по відношенню до ситуації загалом і по відношенню до ситуації в вашому житті. Тобто ви зможете вплинути, ви зможете вчиняти, ви знаєте, як вчиняти саме по відношенню до ситуації, і ваші дії, ваша активна позиція нададуть вам можливості досягнути позитивних змін і результативності. Можливо, навіть ви і не впевнені в тому, що ваш вибір вірний, але вам говорять саме по відношенню до ситуації. Має ясність, або ви здобудете ясність і розуміння по відношенню до ситуації, яким шляхом вам рухатись, як діяти і як досягнути саме того, чого ви прагнете. Так от, порада вам все ж таки мати ясність і, маючи ясність, діяти, активно проявлятися по відношенню до ситуації. Не потрібно застрягати, не потрібно знаходитись в невизначеності, ну і не потрібно пасувати по відношенню до ситуації. Ні, ви повинні діяти, ви повинні проявлятись. Тільки таким чином ви зможете покращити ситуацію, тільки таким чином ви зможете досягнути результативності в своєму житті. Дякую. Що вам потрібно знати зараз? Інформація, порада від вищих сил. Варіант по другому варіанту. Ваша сигніфікація. Ви досягнете ясності розуміння, отримаєте інформацію, як вам гармонізувати ваш внутрішній стан, як вам досягнути рівноваги балансу і загалом, як гармонізувати своє життя по відношенню до вашої ситуації. Ви тривалий час знаходились в невизначеності, все думали, яким шляхом вам рухатись і як вам діяти. Більше говориться саме про те, що ви отримуєте шанс, можливість, і вам потрібно йти в нове починання. Але ж ви знаходились на виборі і не визначались, тому що ви бажаєте займатися саме тією справою, йти в те нове починання, яке буде наповнювати вас. Ну і говорять, що ви здобули ясність розуміння по відношенню до того, яким шляхом ви бажаєте рухатись, щоб досягнути результативності. Внутрішнє світло говорить саме про ваше внутрішнє наповнення, про те, що Ви не бажаєте займатися будь-чим, ви не бажаєте втрачати час, ви не концентруєтесь саме на матеріальному, на фінансовому благополуччі достатку, а ви саме та сильна самодостатня людина, яка має внутрішнє світло, яка бажає позитивного розвитку, яка бажає саме того розвитку по відношенню до власної особистості, який дасть можливість відчуття наповнення, задоволення. Ну, загалом говорять саме про те, що ви здійсните перехід. У вас новий життєвий етап або загалом оновлення ситуації стосунків, і в вашому житті, навіть якщо ви не мали певний період ясності розуміння, як вам досягнути позитивного результату, то говорять саме про те, що результату позитивного ви досягнете. Що вам потрібно знати зараз? Інформація, порада від вищих сил. Якщо є страх і невпевненість по відношенню до нового починання, що нове починання дасть вам можливості досягнути саме того результату, який буде наповнювати вас, то говорять, що ви не повинні пасувати по відношенню до ситуації. Вам надається шанс, можливість переходу на наступний етап, якої би ситуація або що б не відбувалося в вашому житті. Можливо, в вашому житті з'явиться людина, яка позитивно налаштована саме в ваш бік, і ви отримаєте пропозицію шанс, який кардинально змінить ситуацію у вашому житті. Саме нове починання буде позитивним, хоча на початку вам буде здаватися, що ви не отримаєте те, чого прагнете досягнути в своєму житті. Ну, а вам говорять, що ви з часом здобудете ясність розуміння, як вам діяти, яким шляхом рухатись. Тому не пасуйте саме по відношенню до вашої ситуації, бо ви можете надумати і не діяти по відношенню до пропозиції, ну і загалом ситуації в вашому житті. Тому щоб не було сумнівів і ви не знаходились в безресурсному стані по відношенню до ситуації, то вам потрібно мати інформацію на даний момент, що рухаєтесь в нове починання. Те безпосередньо, чим ви займаєтеся або бажаєте займатися, ви повинні працювати, ви повинні вкладатись, і ви будете вдоволені саме тим результатом, який ви отримаєте. Інформація, порада від вищих сил. А ви вийшли переможцем. Якщо у вас була магічна боротьба, чоловік ви чи жінка, не має значення, але говорять, що ви вийшли переможцем по відношенню до ситуації, до обставин. Була підступна людина, яка все робила для того, щоб ви не досягнули результативності в своєму житті. Порада вам від вищих сил. Іти в нове починання по правосуддю. У вас достатньо мудрості і знань для того, щоб діяти, для того, щоб проявлятись. Тому вам і говорять, що по відношенню до вашої ситуації порада вам саме така.
Ви повинні йти в нове починання, ви повинні ставити крапку на сумнівах, на невпевненості, ви повинні діяти, ви повинні проявлятися, ви не повинні пасувати і повинні діяти по правосуддю, по відношенню до ситуації, до обставин і свого оточення. Порада вам від вищих сил по правосуддю. Тобто вірним буде вчиняти з вашого боку таким чином, йти в нове починання. У вас достатньо мудрості і знань, можливо, у вас є думка займатися даним проєктом або йти даним шляхом, або працювати саме над даним проєктом. Вам говорять, що по правосуддю у вас достатньо досвіду і знань, щоб піти в це нове починання. Тобто так, діяти, піти, реалізувати, реалізовуватись. От вірна відповідь по відношенню до вашої ситуації кверент по другому варіанту буде саме така. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі.